Олена Антонівна, е, можна сказати, тут всі, кого ви бачите, всі прийшли вас вітати зі святом, з днем народження. Дай Бог вам здоров'я і ще на довгі роки. Ви для нас приклад жінки.
Олена Ткаченко перша у своїй родині зустрічає сторічний ювілей.
Ми дуже раді вам.
Жінка розповідає, досі не вірить, що стільки прожила, і ділиться рецептом довголіття.
Не будь злой, уважать старших и, и уметь прощать обидчиков. И любить и любить своих ближних.
У свої сто років Олена Антонівна погано бачить та чує, але все розуміє і пам'ятає. Згадує прожиті роки, голодомор, Другу світову війну та життя у багатодітній родині робітників.
Я одинадцята у мами.
А всього дванадцять було.
У мене дванадцять чоловік.
Одна вона осталася.
Всі померли. Осталася я одна уже з ким. Я ніколи не думала, що я до таких пір доживу. Був чоловік на фронті. Я з дитиною у свекрухи жила. Свекруха любила мене, я її любила. Так що жизнь я прожила не золотую, но все равно я благодарна всем.
Насчет пам'яті всіх племінників дні рождения знає, напоминає всю, всю жизнь. Ти ж поздрав Свету, ти поздрав Сашу такого, такого числа.
В молодості мама була енергійною, жартівливою та завзятою, згадує донька Тамара.
Рибалка для неї це було все. Томочка, один черв'ячка. <laughs> Як не получалось. Вона енергічною була, вона завжди в лісі. Збирала квіти, гриби. Потім, як батька не стало, вона устроїлась на працю. В обком партії вона казала, я в обкомі партії роблю, ну, правда, ліфтером.
Із ювілеєм бабцю вітала її родина. Єдиний онук Олег Ярош розповідає.
Е, Непросте життя вона прожила. Е, Мене виростила майже з е, пільонок. Е, Весь час я, як і маленький, і зараз я біля неї. Всі шістдесят років, які мені зараз уже шістдесят років, весь час я з нею. Мама їздить на дачу, е, бабуся залишається одна, ну як одна, в квартирі одна, під наглядом моїм. Ну, е, щось іще й готове, щось е, готове, може і суп собі зварить, і ще й мене запросить на обід і, чи там на вечерю.
Олена Антонівна ділиться, нині мріє про мир та хоче дожити до перемоги. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.